Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! Сьогодні опівночі завершиться наш конкурс на кращий хайлайт місяця. Тому у вас є останній шанс увірватися в боротьбу за дуже круті і цінні призи. Скидайте свої хайлайти і отримайте можливість виграти геймерські гарнітури або крутецькі скіни. Всі деталі розіграшу ви можете знайти в нашій спільноті Discord. Нехай щастить! Вийшло чергове велике оновлення Counter-Strike 2. Valve зрозуміли, що в попередньому апдейті конкретно налажали, тому почали свою улюблену справу виправляти власні косяки. У патчі, який вийшов вчора, Valve підправили Inferno і Overpass. Виправлено баг з бомбою, коли скинута пачка з'являлася в неправильному місці. Також в певних випадках її неможливо було підібрати. Таке трапилось навіть на офіційному матчі відбору до CCT. Хоча я потрапляв на відео з проблемною бімбою, записане нібито після апдейту з фіксами. Також було виправлено помилку інтерфейсу голосування, коли в певних випадках відображався результат голосування іншої команди. Модельки гравців тепер адекватно реагують на влучання. Більше немає ситуації, коли при потраплянні в руку в модельки дьоргається голова. Апдейт виправив баг, коли після перезарядки зміна зброї допомагала швидше відновити стрільбу. Але ж Valve не люблять, коли все працює, тому на заміну цьому багу прийшов інший. Тепер стрільба неможлива після перезарядки, навіть якщо відмінити саму перезарядку. Триває цей ефект той самий час, який займає анімація перезарядки. Враховуючи час відміненої анімації, отримуємо в два рази довшу затримку, що унеможливлює ігровий процес. А ось з приємного, так це додавання фізики моделькам гравців. Так, тепер при вбивстві тушка не падає там, де вмерла, а продовжує рух по траєкторії, по якій рухалася при житті. Хто забув, то така механіка існувала ще в CSGO. Щоправда, і тут без малесеньких косяків. Ставалось так, що деякі тушки можуть відправитись досліджувати космос. Ну і звичайно, заїхала купа дрібних фіксів і приблизно така сама купа дрібних багів. Велви самі поламали, самі і ремонтують. Всі мають чим зайнятися, всі мають за що купити хліба з маслом. Ідеальне суспільство, як не крути. Ну і звичайно, в новий апдейт датамайнери засунули свої маленькі рученята. В кишках гри знайшли файли нової карти Ancient Night. Причому на нічному Ancient скоріш за все падатиме дощик. Також є натяк на ремейк такого мастерпіса, як Cobblestone, події якого розвертатимуться в зимовий період. Підсумовуючи вище сказане, я не здивуюся, якщо після запису даного відео десь посеред ночі Габен випустить ще один патч, який знову щось поламає і знову щось пофіксить. А найцікавіше те, що організатори IEM Köln мають вирішити, буде плей-офф стадія проводитися на новій версії чи залишиться на стабільній, так би мовити, нечіпаній версії без нововведень.
NAVI представили нового хостеса команди. На місце Антоніни Притко, народжені перемагати, підписали Лану Сімонович. Раніше вона працювала з ростером по грі Brawl Stars, а зараз отримала таке собі підвищення і буде працювати зі складом Counter-Strike. В себе нічого, але мережею стрімко шириться інформація, що панянка в колишньому працювала моделлю OnlyFans. На жаль чи на щастя, з творчістю даної леді я не знайомий, але й нічого кримінального в такому минулому не вбачаю. Багато вихідців з тої самої сфери стають успішними інфлюєнсерами, і минулий бекграунд ніяким чином не впливає на подальші проекти. Тим більше рід діяльності не завжди характеризує особисті якості людини. Тому я можу побажати успіхів Лані в її новій роботі і вірю, що вона зможе закохати в себе тисячі фанатів, як колись це зробила Антоніна. ZywOo поділився планами на майбутнє. Чинний топ-1 гравець світу у недавньому інтерв'ю поділився власним баченням свого майбутнього. Він розповів, що всі свої дитячі мрії вже здійснив і тепер хоче наздогнати Дюпрі у кількості виграних мажорів. Нагадаю, що в здобутках данської легенди красуються аж 5 трофеїв з мажорів. Перебуваючи в поточному складі Віталіті, така мрія виглядає цілком здійсненною. Але навіть якщо ZywOo спробує заспідранити дане досягнення, йому знадобиться мінімум 2 роки, щоб отримати 3 трофеї, яких поки бракує. Французу всього 24 роки, і він знаходиться в піковій формі і топовій команді. Навіть попри нове перспективне покоління гравців, ZywOo має всі шанси побудувати з Віталіті династію і ще декілька років домінувати на просцені змагальної КС-ки. На мою думку, це буде гарною історією, яка мотивуватиме тисячі юних геймерів вірити в себе і йти до поставлених цілей, якими неймовірними вони б не здавалися. А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть в коментарях, які цікаві баги ви знаходили після останнього оновлення. Нагадую, що ваш коментар під цим відео допомагає в розвитку україномовному контенту про кіберспорт. Дякую за перегляд. Поставте лайк, підпишіться на канал і, звичайно, завітайте в нашу затишну спільноту в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри. Посилання, як завжди, в описі відео.